З'явилася інформація від Повітряних сил Збройних сил України про те, що було знешкоджено цієї ночі триста п'ятдесят чотири цілі. У ніч на двадцять третє червня противник запустив триста шістдесят вісім засобів повітряного нападу, триста п'ятдесят два ударних Б П Л А типу «Шахеди», безпілотників, імітаторів різних типів із напрямків запустив наступних: Курськ, Шаталова, Орел, Брянськ, Міллерово, Приморсько-Ахтарськ Російської Федерації. До ста шістдесяти з них це шахеди, одинадцять балістичних ракет було «Іскандер-М» К Н двадцять три із районів Таганрога та Брянської області, п'ять крилатих ракет «Іскандер-К» із району Курська Російської Федерації ворог запустив. Основний напрямок удару – місто Київ. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕП та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За попередніми даними, станом на дев'яту нуль нуль протиповітряною обороною знешкоджено триста п'ятдесят чотири засоби повітряного нападу противника, сто п'ятдесят вісім збито вогневими засобами, сто дев'яносто шість локаційно втрачені, сто сорок шість ворожих Б П Л А типу «Шахед», безпілотників інших типів збито вогневими засобами, сто дев'яносто три локаційно втрачені, подавлені РЕП, сім балістичних ракет «Іскандер-М» К Н двадцять три збито, ще три локаційно втрачені, п'ять крилатих ракет «Іскандер-К» збито. Зафіксовані прямі влучання засобів повітряного нападу противника у шести локаціях, також падіння збитих уламки на двадцяти п'яти локаціях у місті Київ та Київській області. З'явилося повідомлення, що у результаті нічної атаки двадцять третього червня по Києву значних пошкоджень зазнала квартира українських співаків Тараса та Олени Тополі. Про це написав у Фейсбук сам соліст українського гурту «Антитіла». Також він показав фото, який вигляд має частина квартири, і написав, що сьогодні російська балістика рознесла нашу з коханою квартиру. Всередині все розтрощене, вибуховою хвилею вигнуло і вирвало із замків броньовані двері, залишилися стіни та й ті частково зруйновані, розповів він. Тополя додав, що родині все ж пощастило, бо всі залишились живі, на відміну від людей у будинку навпроти, куди сталося пряме влучання, там є жертви і царство небесне всім, хто не пережив цю ніч, і пекельна лотерея, написав співак. Не змогла промовити й слова дружина Тараса Тополі, співачка Олена, опублікувала відео перших хвилин після атаки на їхній будинок.
А, зараз. А.
Ще раз співчуваємо Тарасу, Олені, всій їхній родині у цей страшний час. Втрата дому – це біль і шок, який важко описати словами. Особливо боляче усвідомлювати, що поруч у будинку навпроти загинули люди. Світла пам'ять тим, хто не пережив цю ніч, і сила духу всім, хто бореться і стоїть за життя попри жахи війни. Вкотре наголошую, ми постійно це говоримо у прямих ефірах, що Росія – це агресор, це терорист, який систематично застосовує насильство проти мирного населення, цілеспрямовано руйнуючи житлові квартали, вбиваючи невинних людей, їхні дії не мають жодного виправдання, порушують всі міжнародні норми, закони війни. Така безжальна тактика – це свідома політика держави, спрямована на залякування, руйнування і знищення тотально українського народу. Світ повинен, мав би чітко засудити ці злочини, вимагати від Росії нести повну відповідальність за геноцид і терор, який вона вчиняє. Але вимагати це недостатньо. А Володимир Путін – це уособлення зла та гнилі, що проникла в саме серце російської влади. І він не просто диктатор, він війна, руйнування, смерть в одному образі. Його руками вбивають тисячі українців, жінок, дітей, стареньких, які просто живуть в себе вдома, на своїй землі. Кожен його наказ – це вирок, на жаль, тисячам життів, кожен вибух – це сльози і кров наших людей. І Путін перетворив свою країну на машину для вбивств. І ця гниль зараз намагається знищити все, що ми любимо і будуємо. Вони бомблять пологові будинки, школи, цивільну інфраструктуру не тому, що це якісь там стратегічні цілі, а тому що хочуть стерти ціле покоління українців, про що ми говорили з нашим першим гостем на початку ефіру, що вони продовжують викрадати наших дітей, перевиховують їх під чужими прапорами, стирають пам'ять про батьківщину, бо так простіше зламати народ. І це геноцид. Ракети, шахеди, депортації, вбивства, фільтраційні табори, терор голодом і холодом – це все, на що здатна Російська Федерація. Але тим часом світ мовчить. Діє, але недостатньо для того, щоб зупинити російського терориста Володимира Путіна.